Вітер буквально зносить сніг, а сніг заліплює очі. Люди закриваються парасольками, руками, закутуються в капюшони, щоб захиститися від стихії. Така вона березнева погода. Ще вчора дехто ходив у футболках, а сьогодні люди знову одягнули зимові куртки.
Дощ з мокрим снігом приніс на територію області так званий південний циклон.
Синоптики прогнозують, снігу випаде до 10 сантиметрів. Уночі температура опуститься нижче нуля, тож на дорогах буде ожеледиця. Комунальні служби уже працюють над прибиранням сльоти з тротуарів та посипанням доріг.
Практично вся техніка для зимового утримання, яка є наявна на комунальному підприємстві, вже переобладнана на літнє прибирання, але залишили три одиниці техніки, які вже виїхали на мости підйому, спуски, вже зараз посипаються.
Щоб перекрити дефіцит транспорту, комунальники працюватимуть цілодобово, змінюватимуться лише водії. Незважаючи на суворість сьогоднішньої погоди, декому вона до вподоби.
Гарно. Знаєте, для цього, для адреналіна треба інколи так, стрес, щоб був. Переживаю за те, що нашим хлопцям, дівчатам там дуже тяжко. Оце болить в будь-яку погоду, а в таку особливо.
За прогнозами синоптиків, вже вночі 29 березня південний циклон переміститься за межі нашої області і погода поступово нормалізується.
У найближчі дні до кінця місяця ми залишимося в холодній повітряній масі. Вночі переважатимуть морози до 3-5 градусів, вдень невелике тепло до 1-3 градусів.
В останні дні першого місяця весни може бути легкий сніг або невеликий дощ. Лише 31 березня температура підвищиться до плюс 6-8 градусів за Цельсієм. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал СК1.